Привіт, мене звати Міра, і я трохи прихворіла, тому сподіваюся, що мій голос вам не буде різати вушко. І перед початком цього відео хочу попросити вас підписатися на мою інсту зі всіма моїми артами і на мій телеграм, в котрому трапляється дуже багато всього цікавого, інтерактивного і лайфстайлового. По назві цього відео, я думаю, ви зрозуміли, що тут я вам покажу, як я прогреснулася з 19-го року по 23-й. Я буду перемальовувати свою першу картиночку, яку я намалювала на <laughs> тому ж самому графічному планшеті, на котрому малюю зараз. Тобто в мене обставини по факту ті ж самі, матеріал той ж самий, все ще Sai, але через роки. І так, почну з того, що не змінилося. Це те, що я малюю на папері скетч, потім фотографую його, а потім вже там домальовую. Хочу позначити про те, що я так робила на початку і роблю зараз, але десь посередині я намагалася щось там калякати тільки на планшеті, тобто тільки на компі, тільки в програмі. В мене ніфіга не вийшло, і насправді я так намагалася робити дуже довго, але, <laughs> не фортануло. Але якщо подумати, окрім цього, в мене нічого не зберіглося. Тобто зараз лайн, і якщо про лайн, раніше я робила, о боже, це такий крінж був. Я робила його векторним слоєм в Sai, тобто <laughs> ви розумієте, який це трендець. І в мене не якісь максимально графічні роботи, там, де, в принципі, таке можна було б застосувати. Ні. І якщо ви пролистаєте десь там вниз інсти, якщо я не архівувала ці пости, ви просто побачите, який це трендець. Зараз я, в принципі, малюю дуже тонкий лайн, і я малюю його пензликом акварелью, він називається в Sai. Тобто це трохи непрозрачно, навіть якщо поставити 100% прозорості, але все одно вона буде трохи непрозора. <laughs> Такий от скам від Sai. І вона дуже легко розмивається. Самою собою, звичайно. Чому такий пензлик? Ну, не знаю, тому що мені комфортніше так малювати, тому що, знаєте, оці всі поради про те, що лайн треба вести однією лінією, треба бути впевненим. Не знаю, є людина, у котрій так просто руки не можуть працювати, так. Ой, блін, а мій лайн не виглядає волосатим, хоча я малюю дуже-дуже багато штришків, щоб провести одну лінію. Просто якщо тобі насправді комфортніше малювати так, з часом ти просто навчаєшся малювати лінію в лінію. І якщо вам хтось сказав, що треба малювати лише однією лінією, а ви намагаєтесь, намагаєтесь і просто не можете, забийте на це, будь ласка, можете малювати хоч мільярдом ліній одну лінію. Дозволяю. Також, якщо дивитися на інші аспекти, можу зазначити фон. Так, на цьому арті він, ви потім побачите, доволі таки простий, але раніше я використовувала лише або як ось тут от розмитий фон, або як ось тут от якусь просту заливочку. Зараз, звичайно, в мене не завжди так виходить, але я намагаюся, чесно, Не так, чесне слово, намагаюся робити фони цікавіше, навіть якщо вони, ну так, з першого погляду здаються доволі таки простими.
But if this brings you just a little closer
Якщо ви ще не бачили, то на моєму каналі я зробила відосик про фони, якраз таки, котрий, в принципі, якщо ви не знаєте, що намалювати, можуть вас надихнути, тому що там я розподілила фони на декілька типів.
to those men who are going into the hottest spots, I hope that it will help you to do a better job.
Деякі типи я поясняю, як намалювати, деякі вони занадто складні і різноманітні, щоб якось конкретно змогла пояснити, але вважаю, що реально, якщо ви думаєте, який фон можна пристроїти у ваш арт, котрий, можливо, ви малюєте навіть зараз, раджу подивитися. І все ж таки ми переходимо до наступного пункту, це покрас.
Better job.
Боже, як я його якось странно дуже робила раніше. Тобто, якщо зараз в мене є шар з самим покрасом, тобто просто колір, як зараз шкіра, от просто я закрашу, і це от один слой. Потім вже йде слой з якимись там румяшками, якимись такими штучками. А далі декілька шарів тіней. І потім шари там, де я показую світло. Тобто все зрозуміло. Але раніше, до речі, помарочка, що все є така шняга, що ти можеш не якийсь інший шар прикріплювати до попереднього, а саме малювати, тобто ти намалював, наприклад, коло і включаєш таку пімпочку, щоб малювати лише на цьому шарі, вже на тому, де вже ти помалював. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. І так, як ви... <laughs> Я робила саме так. Тобто в мене і тіні, є основний колір, і все-все-все було на одному кольорі.
I hope that it will help you to do a better job.
І я не розумію, чому, навіщо просто я це так робила. Я просто, це в мій мозок якось прийшло і дуже довго не виходило. Що ж, ми з вами поговорили про всілякі отакі штучки, що в мене змінилося. Тепер я пропоную розповісти, боже, а як саме я досягла цього прогресу. І хочу першим зазначити, що так, та штука про те, щоб малювати кожен день, це правда. Але хочу сказати, що без мого способу, котрим я надихаюся зараз, в мене є відос на цю тему, ось тут вам покажеться, я не знаю, як малювати кожен день. Я просто собі не можу це уявити, тому що я згадую, як я на початку свого мальовничого цього всього шляху, ой, господи, я не могла просто підібрати, що мені намалювати, тому що ти багато чого не вмієш малювати, ти нормально не можеш щось намалювати з натури, ти не можеш нормально щось придумати. І у мене така проблема, що я не можу змальовувати, тобто зрисовувати.
І я це навіть не могла нормально зробити. Клас. Тому я вам раджу спочатку малювати скільки, скільки вам получається просто. Тому що по-іншому ви з себе видавите і буде далі складновато. Так, якщо вам прям треба малювати, тобто на якісь екзамени чи щось таке, на заказ, <laughs> щось інше, то, звичайно, ви не можете відвертатися аля, ну не пре. Але якщо ви робите це для себе, то це прекрасна причина, щоб щось не робити. Не пре. Також другий пункт, котрий дуже мені допоміг помічати якийсь прогрес, це все ж таки зрозуміти, що так, деякі картинки, наприклад, як ось ця, котру я малюю на фоні, вони просто невдалі. І все, ти з цим нічого не зробиш. Наприклад, у цій картинці у мене получився прекрасніший лайнарт, на мою думку, але я дуже сильно запорола покрас. Таке буває, нічого страшного в цьому нема. Так, я розумію, що вона десь вийшла не дуже, але з кожною роботою моєю, з кожним моїм артом я сама себе є і вчителем, і тим, хто вчиться. І це нормально. Я прогресую з кожним артом, тому що я помічаю якісь свої помилки. Можливо, так, я одразу їх не виправляю, але я їх запам'ятовую. І в наступних артах не те, щоб, <laughs> знаєте, стараюся прям таки не робити, але я пам'ятаю про них, і я намагаюся якось все ж таки перекроїть арт, щоб цих помилок не було. І мій третій, останній пунктик мого прогресу – це аналізувати. Тобто не просто надихатися роботами інших художників, а саме аналізувати, розуміти, як він зробив що. Для таких цілей дуже прекрасно підходить оті самі спідпейнти, так, просто спідпейнти без голосу, без нічого, крутанів. <laughs> Просто загугліть англійською speedpaint, щось таке, пошукайте, що вам сподобається, якісь реально класні, особливо, знаєте, японські художники. Мені, наприклад, дуже вони імпонують, просто божественні, я не знаю, <laughs> як вони все це роблять. Але це і надихає, так, і якщо ти не просто дивишся, а думаєш, думаєш своєю цією коробочкою, то так, ти реально помітиш, що ти став малювати краще. Це якась магія насправді, на мою думку. Але отак. І так, ось наш закінчений арт з трохи обробкою такою. Я зараз реально не хочу нариватися на якесь жаління чи тому інше, але я розумію, і люди, котрі такого ж скілу, як в мене, або вище, ви прекрасно зрозумієте, що саме я тут запорола. І я теж це розумію. Але знаєте що? Якщо зрівнювати мою саму першу картинку на графічному планшеті і цю, Насправді, вони обидві на свій час получилися невдалими. І це чесно виходить, що ми зрівнюємо мою першу невдалу картинку і мою останню невдалу картинку. І навіть ось так ми бачимо цей прогрес. Я вважаю, що це прекрасно. А зараз, мої неймовірні, я вам бажаю натхнення, любові, щастя і мирного неба над головою. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, в якому дуже багато всяких цікавостей трапляється, і на мою інсту. Посилання і на те, і на те буде в описі під цим відео. Пока-пока!